Всіх вітаю! Це продовження міні-курсу про менопаузу для наших жінок. І тому я дуже прошу вас вже на початку цього відео поставити лайк, підписатись на канал і підписати на нього всіх жінок 35-40+ з вашого оточення. Я вам гарантую, що цей канал буде для них корисний. Про що я хочу поговорити в цій серії? Про лікування клімаксу. Чи доцільне воно, чи треба лікувати клімакс, чи це не хвороба, треба старіти, натурально нічого не робити, віддатись природі і природньому ходу подій. Давайте розбиратись. Звичайно, менопауза сама по собі – це не хвороба, це нормальний, закономірний, очікуваний етап в житті жінки. І лікувати менопаузу як таку не треба. Тобто штучно подовжувати менструальний цикл, менструації, репродуктивну здатність після 50 років, в принципі, недоцільно. І менопауза, вона не просто характеризується припиненням менструальної, репродуктивної функції, менструації як таких, які ми можемо бачити, а вона характеризується зниженням рівня естрогенів, і це відображається на багатьох органах, тканинах, системах. І ось ці скарги, симптоми, вікові зміни, симптоми дефіциту естрогенів, от їх треба лікувати, якщо вони порушують якість життя, працездатність, психологічний стан жінки. Якщо вони дійсно крадуть її якість життя, то це називається патологічний клімакс, і його треба лікувати. Тобто здорову, нормальну менопаузу лікувати не потрібно. Але ті скарги, хронічні захворювання, які з'являються, лікувати можливо і, в принципі, треба. Як взагалі протікає менопауза? В нормі менопаузальний перехід, тобто перебудова організму, може починати вже з 40-45 років, це норма. І може непомітно протікати для жінки, може вже характеризуватись зміною характеру менструації, циклу, варіабельність, то довгий цикл, то короткий, то довгий, то короткий. Можуть вже з'являтись, на жаль, приливи, психоемоційна лабільність, різні зміни з боку тазового дна, настрою, самопочуття, ваги. Це вже не дуже гарно і сприятливо, але в принципі це закономірно, це не є якась хвороба, це можна все коригувати. Менопауза сама по собі – це остання менструація в житті жінки, яку ми оцінюємо ретроспективно через рік. Тобто, якщо у вас там позавчора припинилась менструація, вам 50 років, ми не знаємо, у вас буде наступна чи не буде. Навіть якщо 2 місяці немає менструації, там 51 рік, ми не знаємо, може через 3 місяці піде, може через 4, може через півроку. Тобто менопаузу ми можемо, це в принципі менопауза, ми вже розуміємо, ми очікуємо, але констатувати менопаузу ми можемо через рік після останньої менструації. От тоді, коли жінка вже рік точно не менструює, ми можемо сказати, що так, вона вже війшла в менопаузу. Якщо там не менструює 2-3 місяці, в принципі так, скоріш за все, вона входить в менопаузу, але поки що ми це тільки припускаємо, але не стверджуємо. І постменопауза – це все життя жінки після настання менопаузи. Тобто остання менструація і вся решта життя – це постменопауза, після менопаузи, після останньої менструації. І зараз при середній тривалості життя там 75-80 років, середній вік настання клімаксу – це 51 рік, тобто жінка ще 25-30 років живе в постменопаузі, і це достатньо вагомий такий шматок життя, це третина життя, в принципі, і є сенс дійсно докладати певних зусиль, трошки цікавитися цією темою і вкладати в себе, в своє здоров'я, в свої звички, в свої чекапи, обстеження для того, щоб цю третину життя останню прожити якісно, в гарному самопочутті, з мінімумом якихось скарг, хвороб. Звичайно, що вони будуть, звичайно, що щось буде виникати, але їх кількість, глибина і коригованість, вони дуже залежать і від способу життя, в якому жінка жила, і від її маси тіла, і від її звичок, і від її регулярних обстежень, вітамінів, харчування і так далі. Сну, рівню стресу – це те, на що ми можемо впливати і, відповідно, покращувати або погіршувати свою останню третину життя. Менопауза буває передчасна до 40 років, це дуже несприятливо, це не просто завершення менструації, це серйозний удар по естрогенозалежним тканинам, по кісткам, по серцево-судинним системі, тому передчасна менопауза, вона обов'язково потребує корекції, вона буває з різних причин, тому корекція буває різна, я не буду на цьому зупинятися, це тільки лікар призначає. Але жінки, в яких рання або передчасна менопауза, вони знаходяться в групі ризики по остеопорозу, кістки починають трошки слабшати і можуть в них бути ранні переломи патологічні і проблеми з опорно-руховим апаратом, також по серцево-судинним захворюванням, атеросклероз, інфаркт, інсульти. Тому до 40 років це передчасно, рання це 40-45. І, в принципі, до віку 50 років, 51 рекомендую всім жінкам, в кого передчасно настала менопауза, приймати менопаузальну гормональну терапію, щоб хоча б до 51 року штучно себе тримати в нормальному рівні гормонів, для того, щоб не було ось цих ось ускладнень. Щоб естрогенозалежні тканини не починали старіти раніше і їх, відповідно, вистачило надовше. Це в основному кістки і судини, це основне, і тазове дно. Своєчасна менопауза – це 46-54, але в середньому це 51 рік. Тобто 47 нормально і в 53 нормально, але в середньому це наступає 51 рік. Після 55 років це вже пізня менопауза.
І це теж не є добре, тому що це фактор ризику раку ендометрія, раку грудей, тобто така довга гормональна стимуляція жінці також не потрібна, тому що все повинно починатися і завершуватися свій час, коли жінка довго менструює. Чим у нас довше менструація, тим вищий ризик ендометріозу, естрогенозалежного раку, це рак грудей, рак тіла матки, рак яєчників, тому дуже довго менструювати це теж не добре. Тобто вихваляти, що от моя бабуся, вона менструювала до 70 років, це не привід для радощів, це привід для обстеження у гінеколога. Тобто до 55 років ще можна чекати, якщо жінка менструює, в 56 вже треба йти до лікаря, припиняти ці менструації. І ятрогенна – це коли менопауза настає штучно через те, що жінці або видалили матку, яєчники, або їй призначили з певної причини препарати, які викликають медикаментозний клімакс, і тоді жінка потребує підтримки інших органів і систем. Не завжди їй можна гормонотерапію, але іноді можна. Тобто це питання треба розглянути, тому що коли організм самостійно входить в менопаузу, це одне, а коли його штучно різко позбавили естрогенної стимуляції, це набагато більш стресово, тому бажано коригувати, як саме це в кожному індивідуальному випадку обговорюється з лікарем. Це залежить від того, чому призначили ту операцію або медикаментозну терапію. Як ви вже зрозуміли, що крім того, що жінка в менопаузі не менструює і не може мати дітей, в неї ще змінюється стан і функція тканин. Основні – це генітоуринарна система, це тазове дно, зв'язки, піхва, епітелій піхви, сечовивідних шляхів, лубрикація під час статевого акту, серцево-судинна система. Жінок поки вони менструюють, естрогени захищають від інфарктів, інсультів. І як тільки жінка перестає менструювати, в неї вже ризики вирівнюються з чоловіками. Про чоловіків ми часто чуємо, що чоловік там в 35 років помер від інфаркту, інсульту. Про жінок ми таке чуємо рідко, тому що естрогени, вони чинять захисний вплив на судини. Але коли жінка входить в менопаузу, вона позбавляється цього захисного впливу, і всі її фактори ризику атеросклерозу, накопичені за життя, починають вже активно прогресувати. Тобто ми можемо їх зменшити, і навіть в дефіциті естрогенів мати здорові судини, тому треба цим займатися. Опорно-руховий апарат – це кістки, зв'язки, м'язи, суглоби, працездатність, якість життя, тому що на нервову систему, на настрій, пам'ять, увагу також це впливає. Тобто клімакс, перехід жінки в постменопаузу, припинення менструації, репродуктивної функції – це норма. Лікування не треба, просто підтримка організму, здоровий спосіб життя і там вітаміни, БАДи, щось таке. Менопаузальний синдром, клімакс, його ще називають клімактеричний синдром, це комплекс симптомів, які можуть супроводжувати клімактерій, можуть супроводжувати, а можуть не супроводжувати. Тут вже кому як повезе. Порушувати якість життя і стан здоров'я. Це не норма, це потребує лікування. Тобто є нормальний клімакс, Можна не лікувати, але можна коригувати, якщо жінка має таке бажання. От патологічний обов'язково треба коригувати. Не треба терпіти приливи, не треба терпіти виражені порушення сну, самопочуття, виражений набор ваги, атрофічні цистити, вагініти, біль під час статевого акту. Все це терпіти не потрібно, це коригується. Ось є спеціальна шкала оцінки тяжкості клімактеричного синдрому, вона називається MRS, Menopause Rating Scale, її можна скачати в інтернеті, і самостійно ви можете оцінити, наскільки у вас виражений клімакс. Ось тут такі симптоми, їх можна оцінити, немає симптому, виражений незначно, виражений помірно, значно виражений і дуже сильно виражений, надзвичайно виражений. Які симптоми ми оцінюємо їх вираженість? Відчуття жару, напади пітливості – це те, що в народі називають приливи. Неприємні відчуття в ділянці серця, незвичне відчуття серцебиття, порушення серцевого ритму, прискорення серцебиття, відчуття стиснення у грудній клітці. Часто аритмії починаються саме в менопаузі. Проблеми зі сном, депресивний настрій, дратівливість, відчуття стурбованості. Ну, якщо воно, звичайно, не об'єктивне, не обґрунтовано реальними обставинами. Тому що в менопаузі, коли є причина, то буде тривожність. Це мається на увазі дратівливість, стурбованість без причини. Коли вас дійсно хтось дратує, це нормально бути дратівливим. Але коли у вас все нормально, а у вас постійна така паніка, тривожність, це ненормально. Відчуття фізичного та психічного виснаження. Знову ж таки, якщо ви не спали <laughs> але тиждень більш ніж там по 2 години, у вас 3 роботи, то ваше виснаження, воно не з менопаузою пов'язано, а з вашим нераціональним розподілом своїх сил. Проблеми зі статевим життям, зміна сексуального бажання, тобто зникнення лібідо або зниження сексуальної активності та задоволення від сексу, проблеми з сечовиділенням, важкість, збільшені поклики до сечопуску, нетримання, сухість слизової оболонки піхви, неприємні відчуття у суглобах і м'язах, біль в суглобах, скарги подібні до ревматизму. Ось так от оцінюється. 0,4 бали немає симптомів, 5-8 слабкі, 9-15 помірні, більше 16 тяжкі. Ну, тобто немає або слабкі симптоми можна ще й потерпіти, але помірні, тяжкі, тим паче, вже треба коригувати однозначно. Основні системи, які зачіпає менопауза, ми проговорили, тобто підтримка повинна бути спрямована на заміщення гормонами, якщо жінці це показано, якщо вона згодна. І не тільки, а і на ті органи системи, які однозначно будуть змінюватись в менопаузі. Це опорно-руховий апарат, це кістки підтримувати, серцево-судинну систему, нервову, інтимну сферу, тобто епітелій, піхви, сечовидних шляхів, мікрофлору, лубрикацію. І, звичайно, в жінок часто змінюється зовнішність, шкіра, фігура, конституція тіла, набір ваги – це вже все більш до догляду за собою, косметологія, спорт – це зараз все легше поправити, ніж стан судин. Загальні клімактеричні скарги – це приливи, нічна пітливість, опорно-руховий апарат – це подібні до ревматизму скарги, різке зниження витривалості, мобільності. От на тренуваннях у вас є якийсь звичний графік тренувань, ви розумієте, що ви можете зробити хіба що третину, у вас дуже сильно погане самопочуття. Поява гіпертонії, вегетосудинних порушень, встала, закрутилась голова, там щось постійно, якісь непритомності, головокружіння, прогресує сильно атеросклероз, виріс дуже сильно холестерин саме низької щільності, тригліцериди, задишка, зниження фізичної витривалості, пройшли там два поверхи в супермаркети, несете пакет, все, вже не можете нести, не можете піднятись. Особливо зараз, коли відключення світла, це актуально. Раніше ви там відключали світло, піднімались там на свій шостий поверх, а зараз ви не можете. Неврологічна сфера – це безсоння, тривожні депресивні розлади, набір ваги, тобто ось такі загальні скарги місцеві. Також вони коригуються, опущення, випадіння, крім гормональної терапії. Коли вже гормональна терапія попереджає подальшу атрофію тазових структур, але вона не повертає сильно там назад, якщо вже є опущення, випадіння, то гормонна терапія це не заправляє, як ви розумієте. Є лазерний ліфтинг, хірургічні методики, міостимулятори, спеціальні крісла, песарії, імпланти, якщо там треба, сітка, вона тримає. Від приливів є препарати бета-аланін, аб'юфен, він називається, протигістамінні часто допомагають, магній, вітаміни групи Б. Від нетримання сечі та інших порушень сечопуску, там треба диференціювати, що саме турбує. Там є широкий спектр методик, в залежності від причини, рівня проблеми. Це дуже вузька, глибока, серйозна тема. Якщо вас таке турбує, напишіть мені, я дам своїх колег-спеціалістів, які цим займаються, саме тазовим дном, нетриманням і так далі. Хронічні інфекції, вагініти, цистити, зрозуміло, що пов'язані з тим, що змінюється мікрофлора, змінюється стан слизової, вона стає тонша, вразлива, знижується синтез захисного слизу, вона стає така суха, стоншена, і туди легше чіпляються інфекції, важче з цією інфекцією боротись, кровопостачання також вже знижується. І з цим обумовлений і дискомфорт під час статевого акту, це все також коригується, є місцеве лікування, є системна гормональна терапія, вона буде покращувати стан слизової, ще місцево поставити спеціальні свічки з гормонами, без гормонів, також лазери, препарати для підвищення синтезу слизу, все це є. І часто в менопаузі з'являються проблеми з вульвою, дерматози, якісь плями, якісь проблеми з вульвою, лейкоплакії вульви, такі білі зудячі плями. Це все також коригується, але часто буває в жінок в менопаузі рак, ну як часто, рак вульви буває, і в менопаузі найчастіше він виникає, коли вже є атрофічні зміни.
Все, що стосується вульви, це не моя трошки сфера діяльності, це дуже така специфічна сфера, там треба дуже в цьому розумітись. Я всіх, кого є щось незрозуміле на вульві, це саме зверху на статевих губах, відправляю до своєї колеги Лавренюк Юлія Васильівна, вона приймає в клініці Медиком на Оболоні, тому якщо в когось щось незрозуміле на вульві або там з тазовим дном, я вам рекомендую до неї звернутись. Вона ще робить УЗД тазового дна, це унікальна методика просто в Україні. Тобто ось такі бувають зміни, що їм можна робити. Я в процесі створення цього відео поцікавилася останнім протоколом Міністерства охорони здоров'я України по менопаузі. І в наступному відео я вам розкажу більш детально, що саме офіційно нам пропонується в плані корекції менопаузу, що можна не гормонального заподіяти, яка гормональна терапія може бути і так далі. Тобто ось такі от зміни, які вже треба дійсно коригувати. Це вже патологічний клімакс, це не норма, це не треба терпіти. І це, на жаль, буде тільки погіршуватись, загострюватись, тому в наступному році я розкажу, що саме протоколом МОЗ передбачено в контексті лікування патологічного клімаксу. Якщо у вас все нормально, можете нічого не робити, магній, вітаміни, спорт, здоровий спосіб життя і все буде добре. Але якщо у вас є скарги, не треба терпіти і слухати сусідок, які кажуть, то у всіх таке, переболить, приливи пройдуть, все буде добре. Пройдуть приливи, але з'явиться деменція, тому що кожен прилив, він прискорює розвиток хвороби Альцгеймера або деменції, тобто старечого слабоумства, тому не треба це терпіти. Це серйозні речі, і в наступному відео ми розберемо це більш детально. Прошу поставити лайк, підписатись на канал і до зустрічі наступного разу.